Ну, все. Що вже не виносити. Наушники там чи ні.
Так, нам на безпечну відстань виносить М Ч С.
Виносять М Ч С.
Ну давайте, да.
Ми
Умовно десь тут, просто що тут місце таке не заважати.
Ми сортируємо. Якщо пострадавших, ми їх не трогаємо.
Хорошо, да.
Якщо тяжолі, ми їх веземо. Якщо можуть пересуватися самі, ми їх теж як.
стаємо як на можливу близьку безпечну відстань.
Да. Так що.
Хорошо.
Ну, спецзасоби у нас є, так що захищені. Зрозуміло. Ну, надзвичайно відповідальність категорії.
Добрий день. Це ви старший? Здравствуйте.
Джерел запалювання. Далі бойове розгортання, ствол Г П С шістсот на гасіння пожежі, навіть не Г П С шістсот, С П П два, то що тут відстань значна від осередку вогню. І ствол Б на охолодження сусідніх приміщень, щоб не було поширення вогню. Зрозуміло, так? Да?
Виникла ситуація, коли е, на цьому участку, я так зрозумів, перевернувся автомобіль, який був, перевозив е, пропан. Бутан досить небезпечна річ. Значить, е, дії, перш за все, у разі виникнення пожежі, значить, автомобіль Піна і все для гасіння. В разі виникнення е, постраждалих, значить, готові до дій наші, е, наша медицина, значить, є представники об'єднаної територіальної громади в разі доставки, там, надання допомоги, е, задіяна лікарня, газова служба наша е, на місці, е, на місці наша поліція, якщо треба, оціпляємо місце, значить, обмежуємо доступ, бо завжди в таких речах багато цікавих, хтось допомагати. Е, по діях, я думаю, що ми не перший раз проводимо такі е, заходи. Ви і підтвердите, що ми збиралися і в минулому році, і коли зима була на базі Автодора, ніхто так, скажімо, нікого не підвів, всі були вчасно. Е, кожен свої дії знає. І не мені вас учить, що кому робить, як лікарям накладати там, скажімо, чи пов'язки, чи якщо є травми.
Якщо травми є.
Наші пожарники були, ми відпрацьовували і на лікарні, і тут на базі Автодора вчасно було розвернуто. І, слава Богу, була й вода, і піна, і особовий склад діяв, як на мене, професійно. Що стосується нашої об'єднаної територіальної громади, то тут є у нас спів, готові евакуювати, надавати.
Ми готові евакуювати населення. У нас є приватні готелі, де можна людей розмістити. Тобто це одна державна структура, це в селекстанції, там на вісімнадцять номерів людей можна поселити. І в Атланті є гостиниця, де можна людей тимчасово розселити, тих, що постраждають.
Ну, а в разі більшої кількості людей, звичайно, будемо задіювати і інші. Є у нас
Ну, як сказав керівник, що буде в радіусі шістсот метрів вибухом пошкоджено.
Приблизно радіус, да,
Ну, це ж,
Пошкоджено.
вибуху
Тобто це ось,
це ж,
шістсот метрів, це зона легких руйнувань.
ну, десь буквально двадцять-тридцять чоловік ми можемо
Да.
Скільки тут е, приблизно в радіусі хай сто метрів проживає населення?
поселити. Будинків. В кожній хаті два чоловіки максимум, тобто чоловік двадцять п'ять тридцять не більше.
Скільки тут?
До тридцяти чоловік.
чоловік.
Ми цих людей, в оцих тих ми розміщаємо, скажімо, на тих об'єктах.
Зможемо розселити. В селекстанції в цьому і в Атланті не,
Да.
ну, це єдине, що може бути отруєння метилмеркаптаном і етилмеркаптаном.
не являється. Ну, це ваша. Це ваша лікарня.
Це добавка у пропану бутан. Е, самим же газом ми так не травимося, а травимося добавкою етил і метилмеркаптан. Все. Якщо буде отруєння, то надзвичайна
Ну, та санітарна зона.
Когось повезуть у лікарню, вже менше евакуювати буде.
ситуація на еті, да, в лікарню, якщо буде дихальні шляхи задіяні, або ж серцево-легеневі якісь будуть недоліки, то є служба, яка, я думаю, з цим справиться.
Ну, я кажу, в цій ситуації ми на тих двох навіть не задіючи, ми розмістимо е, у разі евакуації цих людей.
Таке питання. Кого ви визначаєте е, начальником штабу з ліквідації?
Ну, крайній я.
Ви керівник з ліквідації.
<laughs> Ну,
Ви повинні визначити начальника.
ну, Клименка, значить, ми призначаємо із е, служби надзвичайних ситуацій, з нашої пожежної.
Угу. Зрозуміло. Тому що там документація у вас должна бути. Ви видаєте розпорядження, яке фіксується відповідними методом.
Ну, зараз при засіданні комісії ж ми з
На жаль, так.
Ми
Да.
нього.
донесення робимо все. Так, ми донесення робимо.
Да. Так, ну тоді е, дякую всім спеціалізованим службам, що прибули сюди
І повідомлення. А що ми сьогодні будемо ще засідати?
на умовну ліквідацію, на умовну надзвичайну ситуацію.
Чи завтра?